двадцятирічний ювілей відзначає реабілітаційне відділення Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три. двадцять років фахівці закладу повертають здоров'я дітям та дорослим з ураженням нервової системи. Медичному закладу дійсно є чим пишатися. За всі ці роки тут допомогли адаптуватися до життя та вилікували більше двадцяти тисяч пацієнтів.
Реабілітаційне відділення третьої лікарні – це сучасний та оснащений усім необхідним центр, куди за фаховою допомогою та лікуванням звертаються не тільки з Кам'янського, а й з інших міст України. Декілька років тому тут виконали повну реконструкцію, відремонтували кабінети, закупили необхідне обладнання та меблі.
В середньому в рік півтори тисячі пацієнтів проходять тут лікування. За останні роки ми дійсно відремонтували велику кількість відділень в наших лікарнях, і ця робота продовжується. У нас на черзі вже сьома, восьма лікарня, і, там, і утеплення фасадів, і ті відділення, які ще не встигли відремонтувати, будемо продовжувати ремонти в нашій дитячій лікарні. Дякую вам за вашу роботу, за ваше служіння нашим людям, за все, що ви робите. Ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашими здобутками.
Під керівництвом Ганни Фоміної працює досвідчена команда лікарів, дитячі неврологи, ерготерапевт, фізичний терапевт, фахівці з лікувальної фізкультури, відновлюють здоров'я та навички тут і дорослим, і дітям.
Зараз є можливість дітям з народження проходити тут реабілітацію, і я бачу і знаю багато чудових прикладів, коли ці діти стають успішними спортсменами, успішними вченими. Є дуже чудові результати у даного центру. Більшість цієї команди, яка працює, це костяк, який двадцятирічний шлях пройшли пліч-опліч. Тільки разом, разом з громадою, разом з владою ми можемо досягати таких чудових прикладів успішного впровадження нових технологій і нових способів лікування в Україні.
У закладі облаштовано кабінети психолога, логопеда та дефектолога, обладнали фізіотерапевтичний кабінет та залу для лікувальної фізкультури.
Дійсно, у нас дуже класна підтримка і з боку адміністрації лікарні, і з боку міського голови. Вони ніколи нам ніколи не відмовляли для того, щоб покращити стан нашого відділення, тому що всі розуміють, що зараз реабілітація найважливіша, тому що і поранені, і військові, і временно переміщені особи, і діти з посттравматичними стресовими розладами, і дорослі. Вони все звертаються до нас.
Дитині два з половиною роки ми від народження почали відвідувати даний реабілітаційний центр. Хочеться сказати велике дякую усім лікарям, масажистам, усім працівникам даного центру, так як дійсно вони дуже допомагають. Дякую, що ви є. Ну і, звичайно ж, миру якнайшвидше, і нехай все швидше стане добре.